Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олег і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди у Тернополі. 20 червня увесь день буде ясна погода. Ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс 18 градусів, уночі 14 градусів. На Тернопільщині небо зранку буде ясним. В другій половині дня з'являться хмари, які ввечері поступляться сонечку. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 19 градусів, а вночі плюс 13 градусів тепла. Бажаю всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.